Харків почали прикрашати до Нового року. Це вже друга ялинка, яку я бачу, перша в епіцентрі, а друга вже на станції метро. Готуємось до новорічних свят. Ми в Харкові створюємо собі святковий настрій, який у нас гарний дім є. І ми сьогодні вирішили відвідати ресторан «Париж», скуштувати щось смачненьке і підняти собі настрій в такий похмурий осінній день. Харків завжди красивий, в будь-яку пору року. Зараз 3 часа дня, а таке відчуття, що вже вечір, сонечко сідає і небо таке похмуре осіннє. Але все одно ми Харків любимо дуже, завжди ним милуємося. Навіть якщо він такий побитий, як у нас зараз, все одно він найкращий для харків'ян. Вже з'являються новорічні прикраси на вулицях міста. Скоро все буде сяяти такими новорічними вогниками. Знову вогники новорічні. І там вогники новорічні. Ми підійшли до ресторану «Париж». Знаходиться він ось тут. Уже включили вогники такі яскраві. В ресторані кілька поверхів. Ми піднімаємось на самий верх, на 5-й поверх, тому що там оранжерея і зимовий сад. Я ще в оранжереї ні разу не була, мені дуже цікаво, що там. Ми вибрали столик з видом на дахи. Дахи і захід сонця. Так, у нас тут меню одне, друге, третє. На вибір. Зараз вибираємо. Так, ну тут фондю, супи і салати, рибні страви, салати.
І навіть меню для чотирилапих друзів. Ну, а це те, що ми хочемо, це тістечка і щось, каву чи чай, чи, можливо, щось із пропозицій бара. Я знімала дахи Львова і захід сонця у Львові, а зараз я показую дахи Харкова і захід сонця у Харкові. Це наше замовлення. 150 грам іспанського вина, морозиво, там куча різних добавок, торт, як торт Помпадур і чай.
Мадам Гранатовий.
Чай гранатовий. О, яка краса. Вже включили світло. Вигляд з вікна неймовірний. Це справжня пташка підспівує. Вже такі чарівні кольори, майже новорічні. А тут розташований кінозал. Погляньте, яка краса. Пташка підспівує французьким артистам. Які тут чарівні у нас столики. Це оранжерея або зимовий сад. Ресторан Париж, п'ятий поверх, з видом на дахи Харкова. Вечірні кольори Харкова.
Ресторан «Париж» в Харкові. Смак Парижа, смак Франції в Харкові. Оце ми були аж на верхньому поверсі, там, де оранжерея. Все, що планувало, все в нас вийшло. Настрій в нас супер гарний став після відвідування цього чарівного міста. Воно було смачне. Чай був неймовірний. Торт «Мадам Помпадур» – це як фішка цього закладу. Ніжний, не дуже солодкий, дуже приємний. Ну, а морозива 300 грам було забагато. Воно дуже смачне, з кремом, там щось іще було. Дуже смачно, але було забагато.
Fire went out, lights went down.
Наш чарівний вечірній Харків.
When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
Центр міста побитий <laughs> вже багато разів за ці 4 роки, але все одно він мажор.
We are living in this cruel broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
На жаль, гірлянда не працює сьогодні. Проблеми зі світлом. Ну нічого, почекаємо. Колись запрацює. Я чула не один раз, що якщо хтось засмучений, то вони просто люблять гуляти по центру міста, по його вулицям, і весь смуток проходить. Я це підтверджую, я теж роблю так само. Коли я відчуваю, що мені не вистачає сили, то я просто гуляю вулицями міста. І вони наповнюють. Вон, бачите, яка краса. Так от саме місто наповнює харків'ян своєю силою. Як так виходить, ми не знаємо. Але у Харкова є свій феномен-магніт. Навіть в таких складних умовах звідси не хочеться виїжджати.
You're not a bakery of
Буфет. Це бренд Харкова. Заклад швидкого харчування. Нікольський. Центр міста весь у вогнях. Нас не зламати. Все одно світло у нас буде і тепло у нас буде. Якщо не будуть гріти батареї, будемо гріти своїми серцями. До побачення, до нових зустрічей.